Володимир Зеленський. Така чувіха, як Оніщук Ольга Степанівна, уже дуже давно намагається з тобою зустрітися, але все ніяк не виходить. Я чувіха, ти в минулому чувак. Мы не встретимся никак. А дуже потрібно. Виникла така проблема в Україні. Я б могла написати петицію, але я знаю, як розглядають оці папірчики. Є інстанція, в якій я написала більше 10 заяв. Як мінімум на 10 з вихідним номером не було дано відповіді. Незважаючи навіть на те, що є закон в 30-денний термін дати відповідь. Що за питання особливе склалось в Україні? Це стосується здоров'я усіх людей і дітей, які живуть в Україні. На ринку дуже багато продуктів харчування, які не відповідають ніяким нормам. Про те, що сіль не сіль, я вже записала відео. І розказала, що насправді є така сіль, яка є суцільним фероціанідом калію і відбіленим діоксидом титану. Тобто є 536 відбілена єшкою 171. Я проконсультувалася з такою програмкою штучним інтелектом, і вона мені дала зрозуміти, що в Європі у 2022 році ці єшки були вже заборонені. Є 171 накопичується в організмі і в подальшому дуже негативно впливає на здоров'я. Я говорила, що це іржа. Є 536, коли попадає в воду, а людський організм складається майже на 70% з води, виділяє отруйні гази. Є 536 – це двовалентне залізо. Ну, крім солі, Ще хочу сказати, які продукти харчування я вичислила, являються неякісними. Оце сода, яка на даний момент не являється повністю харчовою, а в переміжку з кальцинованою. Що собою являє кальцинована сода? Це сода технічна, якою можна хіба мити посуд. Отож, люди вживають замість якісної харчової соди соду кальциновану. Ще одна сода, яка мені попалась. Це просто не сода, а повна катастрофа. Коли ти відкриваєш і нюхаєш її, суцільний порошок або пральний, або мити посуд. Я цією содою помила каструльку, а потім закип'ятила воду і випила напиток. Отравилась, руки-ноги дерев'яніли. Ох, крім того, є ще порошочок до печива. Це нібито польський виробник. Чи насправді польський, чи підробка, не можу сказати. Коли даєш її оцю хімію для випічки, тортик навіть не піднімається, не росте. Ще одна трутка, якою я дуже сильно отравилась. Я, оскільки одна сода і друга неякісна, вирішила цей порошочок дати для того, щоб блінчиків нажарити. Отож, так отравилась, що не передати словами. Руки, ноги дерев'яніли. Ідентично, як від цієї харчової, нехарчової соди. Я не знаю, що там таке. Так, я б могла б написати петицію. Я вже сказала. Але, думаю, це не буде ніякого позитивчику. Ці продукти харчування вживають не тільки українці, а всі люди, які живуть в Україні. Неважливо, якої національності. А найстрашніше, що ці продукти харчування вживають діти.
Якщо ви думаєте, що це абсолютно ніяк не вплине на здоров'я, помиляєтесь. Вода камінь точить. Отож, горю бажанням зустрітись з тобою, Володимир Зеленський, і поспілкуватися, спробувати вирішити це життєво важливе питання стосовно продуктів харчування. Я думаю, можливо, хтось мене бачить із тих людей, які можуть допомогти нам зустрітись. Отож, буду вдячна, якщо ця людина підтримає мене і допоможе нам зустрітись, щоб вирішити оце життєво важливе питання стосовно продуктів харчування. Крім того, на порядку денному ще в мене буде питання стосовно того, що аж ніяк не закінчується оця війна. Добре, це буде зовсім інший відеоблог. Хоча хочеться, щоб в нашій Україні люди об'єдналися і не були байдужими, і зробили таке щось таке, щоб таке спробувати, щось змінити в нашій Україні, щоб ми почали жити щасливо і мати шанс бути здоровими і вживати такі якісні продукти харчування. Отож, дякую за увагу. До зустрічі!